Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
5-10% щомісяця. Таким буде зростання вартості овочів та фруктів вже цієї осені. Причину пояснив Олександр Гайду, керівник аграрного комітету парламенту.
Під час холодів овочі та фрукти потрібно зберігати у спеціалізованих сховищах. Це призводить до зростання собівартості виробництва та зменшення пропозиції.
Однак високих цін на овочі, як минулого року, не буде. Наприклад, ціни на буряк, моркву, цибулю наприкінці 2022-го були вдвічі вищі за нинішні. Рекордсменом зі зростання вартості будуть курячі яйця. Велика частка виробляється в невеликих господарствах. З настанням холодів кури менше несуть яєць і вартість починає підніматися вгору. За даними Інституту аграрної економіки, курячі яйця подорожчали на 13%. До новорічних свят ціни, очевидно, сягнуть показника минулого року. Десяток може дійти до 75 гривень. Вартість молочної продукції також зросте, однак не критично – на 3-5%. Керівник аграрного комітету парламенту додав, що попри прогнозоване зростання цін, все ж таки більшість продуктів восени 2023 року дешевші, ніж торік. Зокрема, гречка подешевшала більш ніж удвічі. Ціна круп буде ще меншою завдяки рекордному врожаю цього року. Кращий для споживача цінник буде й на інші категорії, пояснюють в Інституті агроекономіки.
Можливе також здешевлення олії соняшникової та цукру, сировина для виготовлення яких продовжує надходити на переробку.